Усім привіт! Вітаю вас на новому влогмасі. Такий в нас сьогодні був раночок, і ми приїхали на розвивашку. Сьогодні Давідик тут декорував прянички, які зробили для всіх діток. Дуже йому це сподобалось. Були там різні снеки, конкурси невеличкі. Він дуже любить такі взагалі штучки, де можна щось покреативити. Це вже інша поробка, він наповнював таку от кульку різнокольоровими помпонами. Також, звичайно, не міг пройти повз книжкового відділу. Тут багато-багато в них різних книжок, і він там може сидіти просто годину майже. Ось що значить лишити дитину на п'ять хвилин самого. Він змішав всі, ну не всі, п'ять таких пазлів дрібних в одну кучу, як бачите. І тепер я не знаю, як це все розібрати, тому що тут дуже-дуже дрібні детальки, і всі вони приблизно про одне і те саме. Сніг, ялинка, сніговик, жах. Дивись, я цілий день нас танцює з телефоном. Ой, боже, нічого собі. А ти рот забув помити, Деві, після йогурту. <laughs> Ой, боже.
Я хочу
Ну, давай. Оп.
О, о,
Угу. Так. Зараз ялинка виключена і здається, що так мало іграшок на ній. Але коли включається, то багато ще цих ліхтариків. Угу. І взагалі супер виглядає. Але нам нормально. Мені прийшла посилка з Temu. Це щось по типу AliExpress, я думаю, знають багато хто. Не впевнена, що в Україні є цей Temu, але я дещо замовляла там і зараз вам хочу показати. Перше, це ось такі пакети. Ось такі, бачите? Як бачите, вони маленькі досить. Вони прозорі і написано Thank you. п'ятдесят пакетів. Так, добре. Йдемо далі. Замовила ось такі картки. Це я планую вставляти в, ну, додавати до пакетів або до боксів. Така листівочка. Дивіться, вони односторонні. Your order made my day. I hope this package makes yours. Made with love. Що значить, ваше замовлення зробило мій день. Я сподіваюся, що цей пакунок зробить ваш. Дуже так прикольно. І вони досить універсальні, тому що тут, ну, ні до чого якби не прив'язано, ні до Крісмаса, ні до чого, просто ось такі гарненькі листівки, які я буду вставляти в, додавати до замовлень. Далі. Йдемо далі. Ага, це пакети для індивідуальних Для індивідуального печива. Я планувала робити, але вони так довго йшли, вони прийшли мені пізніше, ніж мали прийти. Загалом це такі от пакети на з липкою стрічкою. Отут треба відірвати і ось так приклеїти. Для маленьких печив. Тут дуже популярні такі, знаєте, печиво з шоколадною крихтою. Тому ось, може, зроблю. Це можна, знаєте, якщо додавати до якихось подарунків або, там, я не знаю. Наприклад, тут дуже популярно, нас сусіди вітали того року з Крісмасом. Давіду щось там дарували, вже не пам'ятаю, якусь машинку. Ну, тобто, я щось їм теж планую дарувати, і от можна декілька якихось там печив, або, я не знаю, може ще щось. Бо я їм дещо вже відклала, а це ось такі пакети, ну, коротше кажучи. Можливо, до речі, я буду приймати участь в маркеті, ще не знаю. Не вирішила досі, але якщо буду, то це класно, такі штучні е, ну, печенюшки, це дуже зручно, бо вони коштують дешево і їх одразу розмітають. Так, далі. Це, ага, це стікери. Також для коробок. Але це новорічні, бачите, написано Merry Christmas. Ага, вони всі однакові. Ну, прекрасно. Або на пряничок отак от десь там, або на коробочку, або на, знаєте, кладуть в коробку таку папір тішю або щось таке. І от можна додати таку наліпку. Ну, коротше кажучи, все це, це просто для гарнішого пакування. Бо всі такі детальки, особливо для мене, це дуже, дуже і дуже впливає на мій, на, взагалі, на мій відгук і на моє враження від замовлення. Тому я вважаю, що це класно. Так, і тут, я сподіваюсь, так, це, це мої візитівки. Дивіться, їх тут скільки штук? Ем, не бачу. Не знаю, скільки штук. Здається, або тисяча, або п'ятсот. Да, п'ятсот штук. Я взагалі можу друкувати у себе на принтері, але, знаєте, зробити макет, надрукувати, вирізати. Це треба спеціальний папір. Мій фотопапір, який я використовую для книжок, він сюди не дуже підходить, тому я вирішила не запарюватись і купити вже готові. Дивіться, як я вирішила в ця сторона, мій логотип, як я підписана в інстаграмі, і написано I'm Karina, your Ukrainian pastry chef from Marion, Indiana. Тобто я Карина, ваш український кондитер з Меріона, Індіана. Далі, що це ручна робота, харчовий друк є, також доступні корпоративні замовлення і мій номер телефону. Дуже-дуже рада. Нарешті, нарешті. І це було, ви знаєте, не дуже і дорого. Мені здається, дешевше отак замовляти, І все. Так, ну, клас. Воно мало мені прийти з якогось там листопада до сьомого грудня. Сьогодні в нас вже дев'яте, ось сьогодні мені тільки його принесли. Шкода, бо я вже декілька днів тому віддала деякі замовлення і могла додати щось з цього, але ну вже як є. До речі, я ж вам не показала, ми тут купили нову шторку в ванну. Тепер в нас Jingle Bells і в ванній кімнаті. У нас реально цього року все в сніговиках. Якось ми так, ну, знаєте, беремо, навіть не замислюючись, а потім приходимо додому, бачимо, що в нас всюди сніговики. Але класно. Мені подобається, що тканина така, знаєте, ну, схожа на постіль. Тобто вона не як якась клійонка або там приємна. І, до речі, ми Давідику поставили нарешті цей бортик, бачите. Тільки вчора встановила, він ще тут не спав. Але треба його, до речі, трошки сюди посунути, бо він зараз спить на цьому боці, подалі від стіни. Бо коли сильний мороз, від стіни прям холодно, чесно кажучи. Це тому, що в нас ліжечко таке, бачите, низеньке, і, і це добре, до речі, що воно <laughs> зараз низеньке, бо він крутиться дуже вночі і скочується з нього. Якби воно було вище, то він би просто падав, а так він якби скочується, просинається, хнюкає, приходить до нас. А зараз ми от цей тиждень практикували <laughs> спання з нами, щоб перевірити, чи це щось, ну, знаєте, може відбувається недобре, а може це просто реально він падає. І от в нас він не падав і він спав, слава Богу, всю ніч, не просинаючись, взагалі супер. Тому це нас заспокоїло, тому що ми зрозуміли, що це просто справа в тому, що він скочується, бо він у нас дуже активний. І вночі, там після дванадцятої, він починає крутитись, і от, напевно, в цей час він і скочується. Подивимось, як буде з цим а, бортиком. Він класний, бачите, така сіточка, а, пропускає повітря, а, тому ми його просто трошки посунемо в цей бік. Сподіваюся, що це допоможе, і він не буде просинатись, бо все ж таки, ну, краще висипаєшся, коли, коли нормально спиш, правильно? І тут, до речі, є такі кнопочки, якщо їх одразу дві затиснути, цей бортик відгинається. І це дуже класно, тому що я або Захар, або я, ми з ним лежимо перед тим, як він засипає. Ну, він так нас <laughs> засинає, коротше, з кимось з нас. І для того, щоб ми тут помістились, дуже зручно його отак от відкрити, а потім вже встаємо, будемо закривати, і все, і він собі спить. Там подушка, тому десь Подивимось. Сподіваюсь, йому це допоможе. Тут в нас, до речі, читацький куточок. Давід останнім часом почав дуже активно читати. Я дуже цьому рада. Бачите, оці всі книжки. Це з серії про мишенятка. Ну, там не тільки мишенятка, це якщо даси, там, наприклад, от, якщо даси а, мишенят, якщо візьмеш мишенятко до школи. І тут, якщо ти візьмеш до школи, то він там, от дивіться, if you take, якщо ти візьмеш його до школи, він попросить твій ланчбокс. Якщо ти даш йому свій ланчбокс, він захоче твій сендвіч. І далі, якщо ти даш свій сендвіч, він то. І, ну, така історія. І їх тут, здається, шість. І про свинку, і про лося, і про котика там є. Тому мені дуже подобається зображення, вони такі деталізовані, їх можна роздивлятись просто безкінечно. Класно. Це ми купували в Костко, здається, в тому році. І йому зараз подобається. Там мало тексту, він прям читає. Це так круто, бо, ну, я ж кажу, ми його навчимо читати. Я взагалі не знаю, як так вийшло. Просто він от сам почав писати, сам <laughs> почав читати. Такий самостійний у нас хлопчик, слава Богу. От, і це його бібліотека тут. Але це зараз його найулюбленіші, він їх ча- частіше за все читає. От ще про потяг, до речі, дістав. І тут в нього є ось українські книжки, ось це. А це вже все англійські. Це теж, до речі, це його хрещена якось йому дарувала. І ми забрали цю книжку з собою. Нам її, точніше, пересилали батьки мої. Опа. Я м, думала, якось робила тут англійська, там українська, по різні боки, але це не дуже зручно, так найкраще. Бо можна подивитися, яка назва книжки, обрати. От. От цей, цю книжку він також дуже любить, «Літачок-рятівничок». Так що будемо поповнювати ще колекцію. Є куди поповнювати, слава Богу. Ну, але зараз він все читає. Молодець. Він такий розумничок у нас. Все сам навчається. Сподіваюсь, далі в шкільному житті також буде <laughs> сам все навчатись. Ой, подивимось. О, до речі, він забув переставити на дев'яточку. Сьогодні вже дев'яте число. Бачите? Класний такий сніговичок. Маленький, якийсь, ну, але який не який декор. Бо в нього в кімнаті тут, в принципі, немає ніякого декору особливого. Плед і подушки, і все. Наклеїли йому зірочки в кімнаті. Дуже класно дивляться ввечері. Не, не скажу, що прям дуже яскраво, бо я впевнена через те, що у нас лише цей, якби, світильник тут. Тут в Америці нема якби таких точкових світильників на стелі. І ось так. Ну, я думаю, ті, хто будують собі будинки або там роблять під себе, вони і можуть зробити, якщо вони хочуть. Але ми орендуємо і в нас немає. Тільки на кухні є і десь ще там на сходах. Ну, тобто, <laughs> через те, що мало світла, найкраще заряджаються від світла саме ось ці зірочки, а на ці вже не вистачає. Вони так, ледве-ледве. Тут наклеїли плакат йому, якось намагаюся зробити йому дитячу, знаєте, бо в нього все так біленькі меблі мені подобаються, а от якимись яскравими акцентами ми намагаємося розбавити і зробити все ж таки щось повеселіше, щоб це виглядало як дитяче.